Медитація на ШРІ НРІСІМХУ. Ранкова медитація. На березі молочного океану, серед хвиль, що вигинаються, як змії, він сидить грізний, сяючи з віслом і луком у руках, що розганяють страх. Над ним кобра, мов корона, а тіло його, як грозове небо, оперезане блискавками. Він всетворець, пан життя, що спочиває на троні лева. Йому слава вічно. Полуднева медитація. На хвилях молочного моря стоїть він, сяючий, як блискавка з пінакою, луком часу у руці, лівою благословляє, правою дарує безстрашність, на колінах його Лакшмі, а сам він Нілакантха, оточений зміями, величний, гордий. Нехай Лакшмі НРІСІМХА завжди береже мене. Вечірня медитація. Схиляюсь перед тобою, що спиш на океані молока, сяючий, як повний місяць, улюблений Лакшмі, у руці твоїй лука, погляд безстрашний, над тобою шеша, як парасоля, а обличчя спокійне, мов місячне сяйво. Ти Нілакханха, триокий, прихисток у біді, причина всіх причин, слава тобі, ШРІ НРІСІМХА. У серці великого колеса безмежний молочний океан, де хвилі срібло місяця, а глибини вічність, а в тій глибині, мов перлина в серці раковини, блищить Чатандвіпа, острів святого полум'я. На острові палац дивний, зведений із самоцвітів, де стіни з рубінів, дах із золота чистого, а в палаці трон сяйний, мов місяць півуночі, де сидить володар незрівнянного величчя. Над троном Шеша, цар зміїв, його капюшон сім небес, розкритих у спіралі вічності, а на троні Бог, що сяє крізь пітьму, його лик тисяча сонць, його погляд безодня. Він Нілакханха, чорногорлий, триокий, його чоло молодий місяць, що грає в сережках з зорями, кулі з рубінів, діамантів і золота оздоблюють його велич, мов зірки небосхил. Мукту на чолі, немов заря, що впала з неба, на пальцях персні, що в'ються, мов змії, браслети дзвонять на шиколотках, мов весняний вітер у лісі з кришталевих дерев. В одній руці дар благодаті, в іншій захист від страхів, а в третій чакра, що розтинає темряву. Пінакін його зброя, його тіло досконалість, прикрашена всіма коштовностями світу. Створювач усього сущого, захисник усіх живих, дарувальник бажань. Він Тара, єдиний слог у серці Всесвіту, НРІСІМХА, Бог у дивовижній формі, що живе всередині священного АУМ.